За березень місяць ми спостерігаємо навіть перевиконання плану надходжень, мається на увазі наших власних доходів до бюджету. Це в першу чергу, знову ж таки, за рахунок митних платежів, за рахунок податків. І, відповідно, ми маємо в певній мірі, скажімо, позаплановий профіцит, якщо ми порівнюємо із запланованими обсягами. Тепер, що стосується загалом, то бюджет 2025 передбачав майже 38 мільярдів доларів дефіциту державного бюджету, оскільки хочу нагадати, що абсолютно всі доходи, які отримує сьогодні держава, в тому числі, от, власне, ми зазначили про перевищення доходної частини бюджету від запланованої у березні, ми направляємо на наш сектор безпеки оборони, на наші Збройні Сили України. Всі цивільні видатки ми фінансуємо за рахунок міжнародної допомоги, і саме цивільні видатки і міжнародна допомога покривають цей дефіцит 38 мільярдів доларів.